другого лютого в багатьох країнах світу, зокрема й в Україні, відзначають потішне свято – День бабака. Вважається, що ці милі тваринки мають метеорологічно-прогностичні здібності. У цей день, аналізуючи поведінку бабаків, люди намагаються спрогнозувати, коли закінчиться зима і якою буде погода навесні. День бабака почали відзначати у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Америці. Найпершим бабаком-синоптиком був Великий Філ. В Україні є два бабаки-метеорологи – Галицький Мишко та Тимко з Харківщини. Харківський бабак разом з іншими тваринами у дві тисячі двадцять другому році пережив російську окупацію, але нині він у безпеці. Тож, якщо у вас є знайомий бабак, поспостерігайте за його поведінкою. Якщо у день пробудження хмарно, тварина не бачить своєї тіні і спокійно виходить з нори, то весна буде ранньою. Якщо гризун у сонячний день бачить свою тінь, лякається і ховається в нору, то зима буде тривати ще шість тижнів.